Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні рецепт для тих, хто любить дуже гострі помідори, які не любить чекати місяцями, щоб вони були готові. Помідори, які будуть готові вже через дві години після того, як ви їх зробили. Це рецепт для вас. Помідорів я взяла і понадрізала хрестиком. Всі помідори понадрізала. І зараз я буду заливати кип'ятком, і моя задача зняти з їх шкірку, тому що ці сливки, вони дуже плотні, і як їх без, як їх шкіркою замаринувати, то мінімум місяць потрібно буде чекати, щоб там маринад просочився через таку грубу шкірку. Як я знімаю шкірку? Я заливаю кип'ятком помідори, вони п'ять-шість хвилин чекають. Якщо це буде не сливка, то вони за дві, за дві з половиною хвилини вже готові, можна перекидати їх в холодну воду і шкірочка буде зніматися. Такі ж сливки потрібно чекати п'ять-шість хвилин. От воно вже шість хвилин пройшло, я вже можу держати руку, вже вода тепленька. І в холодну воду я додаю лід, щоб їм зробити холоднішу воду і щоб краще відділялася шкірочка. І перевіряйте, якщо шкірочка гарно відділяється, значить просто їх чистіть. Якщо ж вона не відділяється, то цю процедуру потрібно ще повторити. Ось так можна вже чистити, тобто я зараз всі ці помідори буду перечищати. Да, трошки затрат, затрата по часу, але ж потім тоді їсти їх одне задоволення. Ось я їх почистила і тепер ріжу напополам. Якщо у вас великі помідори, то ріжте просто на чотири частинки, на шість частинок, тому що це помідори швидкі і потрібно, щоб вони скоріше просочилися маринадом. Я всі перерізаю на половини. Тепер нам ще понадобиться солодкий перець червоний, у мене їх чотири штуки. Я буду їх розрізати, виймати зсередини і різати смужками на три-чотири частинки, хоч і на кубики, все рівно, тому що це вже буде підготовлюватися наш маринад, воно буде перемелюватися на м'ясорубку. Можна брати блендер, але я роблю, беру свою безвідмовну механічну м'ясорубку і все пере... буду перекручувати на їй. Пробувала блендер, у мене блендер дуже перебиває, це, ну, на ньому дуже гарно паштети робить, а так воно в піну все збиває, і мені така консистенція не подобається.
І беру ще одну гірку перчину. Хто любить дуже гострі помідори, беріть дві, три, чотири на ваш смак. Я е, роблю нейтральні, такі, щоб могли всі їсти. Серединку і зернятка обов'язково виймаю і буду теж різати просто його на, на частинки, на, на смужечки такі, все рівно воно буде перебиватися. Робіть, як вам зручно. Ось все це я перерізала. І тепер вже буду брати машинку і перекручувати. Беру спочатку гострий перець, а потім буду додавати червоний і буду робити вже такий маринад. Для, для цього рецепту нам ще потрібно буде брати зелень і часник. Зараз я все розкажу і потім під відео будуть інгредієнти всі прописані. Так що зможете подивитися по грамовкам, по штукам, я там все залишу. Якщо вам подобається моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які ви ще рецепти хочете подивитися у мене на каналі. Я обов'язково їх приготую. Тепер беру часник і теж беру через м'ясорубку. Можна брати через часникодавку, але в мене часник свіжий і потрібно, щоб його роздавити, ходити в тренажерний зал. Ще е, потрібно буде пучок укропу і пучок петрушки. Його просто я беру ножиком і буду кришити, дрібнити. Як покришити? Буду дрібненько його так нарізати. Е, далі будем, це в мене е, я готую для двох літрових банок. Цей рецепт, який я напишу нижче під відео, це ви знаєте, що це буде дві літрові баночки помідорів, але це в мене сливка. Якщо у вас більше помідори, то будете вже орієнтуватися. Ось так я подрібнила уже петрушку і буду все висипати в салатник і змішувати. Тут я буду робити шарами. У мене буде шар помідорів і шар от такого специфічного, специфічної маси із перця, часника та зелені. Вона дуже запашна, коли я дуже люблю консервувати і солити, тому що тоді такі гарні стоять запахи на кухні, і так відчувається, що це вже скоро буде у нас зима. Раз пішли консервації, то скоро вже буде холодати. Ось так я кришу укроп і зараз теж буду змішувати, додавати до салатника. Все підготували, на підготовку йде не дуже багато часу за винятком чищення помідорів. Так швиденько все перемололи, накришили, помішали і тепер будемо вже накладати.
Я спочатку буду класти помідори, а потім цією масою їх пересипати. На кожен шар помідорів я буду брати приблизно дві великих таких ложки перцевої маси. Ось так зараз беру, кладу на дно шар помідорів. Вони гарно, такі тугенькі, гарно тримаються, їх можна гарно напакувати, втрамбувати банку. І пересипаю цією перцевою масою. І так накладаю по черзі, поки не буде повна банка. З півтора кілограма помідорів у мене вийде дві літрових банки. Коли ви берете новий рецепт, не наготовляйте багато. Попробуйте закрити баночку або ж дві баночки і подивіться, поспостерігайте, як ваші поїдачі, як їм сподобалося чи не сподобалося, ваш рецепт чи не ваш. Тому що тисячу людей, тисячу різних смаків. Я скільки вже бачила такого, що кажуть, Боже, рецепт для моєї родини, передаємо з покоління в покоління. Потім починаєш куштувати, а він не заходить, зовсім різні смаки. Так що візьміть, в мене буде на дві літрових баночки, візьміть, розділіть рецепт на двоє і зробіть одну літрову банку, поставте в холодильник і спробуйте, ваш це рецепт чи не ваш. Можете мені це написати в коментарі, я дуже слідкую за коментарями і зразу на їх відповідаю. Для маринаду я беру вісімдесят грам оцту дев'ятивідсоткового та буду додавати вісімдесят грам олії. Олію беру рафіновану, без запаху. І сюди ж буду додавати ще вісімдесят грам цукру. У мене він відважений, зараз олія долилася, ось так. І тепер залишилася тільки сіль. Сіль я беру три повних чайних ложки, ось таких. І це все візьму силіконову лопатку, його все змішаю. Я не буду е, вже добиватися до того, щоб воно все розчинилося там, а просто буду брати ополоником, отак от нагрібати, як воно є, і заливати банки. Цього розсолу буде рівно, щоб покрити дві банки повністю. І ми будемо ставити в холодильник, і через дві години вже можна доставати і смакувати. Як воно вже у вас переночує на, на ранок, це вже взагалі буде дуже-дуже смачне, смачна страва. Зараз я зроблю стежечку, бо так напхала помідорів, що маринад туди не достає. Ось так я закриваю і в холодильник. Обов'язково приготуйте. Любите більш гостре, додайте ще одну велику перчину гірку. Обов'язково приготуйте і напишіть, як вам така страва. І до зустрічі!